Добрий день. Сьогодні дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. З двадцятого листопада розпочну прийом замовлень на живці плодових культур. Посилання буде в описі під відео і в коментарях на прайс, на каталог живців. Там буде табличка Excel. Перша колонка буде назва сорту, друга колонка наявність даного сорту, так або ні. Третя колонка вартість, ціна. І четверта колонка, чи плодоносило цей сорт у мене, чи ні. Так або ні. Замовлення прийматиму по вайберу або телефону нуль дев'яносто вісім тридцять вісім п'ятнадцять триста дев'яносто п'ять. Можна по вайберу, можна телеграм, можна просто по телефону. Перед, коли не відповідаю, то передзванюватиму на протязі суток. І будемо все це діло. Табличку буду підправляти, що закінчилось. Буду ставити ні. З деяких сортів живців багато, деяких не дуже, деяких взагалі нема. Там все розберетесь, я думаю. Якщо не розберетесь, телефонуйте. Так, по поводу відправки. Нова пошта тільки, можна любе відділення, поштове, вантажне, яке хочете. Ну, тільки не поштомат, тому що там в поштоматі не довше шістдесяти сантиметрів посилочка повинна бути. Живці будуть довжиною шістдесят сантиметрів, якщо живець коротший, там буде два штучки вкидатиму, щоб загальна довжина була шістдесят. Ну, товщина там теж бажано пишіть про живці, що вам що бажаєте. Адресу вказуйте свою, номер телефона, адре-, номер телефона, прізвище, ім'я, адреса і пишіть бажана товщина живців, тому що живці є тончі, товщі, дуже товсті, дуже тонкі, ну так, десь. Все це можна узгодити. Ну так, наче і все. З двадцятого приймаємо замовлення. Такий садок. Яблуня ще листя не скинула. Да, там можна і наложений платіж, і на карту оплата. Але по новим правилам нової пошти тепер наложено платежу не більше п'яти відправлень для фізичних осіб в місяць. Тобто там буде більшість картою. Можна попитатися на пошті, як від юридичної особи, так як я являюся юридичною особою. Ну, це треба знавати поки що так, на зимове щеплення і на весняну. Весняне будемо поки приймати як фізична особа. Тому Кому вже дуже неудобно на карту, тоді будемо наложеним, щоб я вложився п'ять відправлень в місяць. Ну а так на карту оплата в основному буде. В чому згоден все по телефону. Дякую за увагу. Замовляйте. Так, ще одно скажу там на коментарі. Зараз трохи роботи менше, постараюсь повідповідати на коментарі попередніх відео. Ну, вибачайте, що невчасно відповідав. Можливо, це вже й не актуально відповіді будуть, ну, але буду продивлятися, відповідати. Надіятимемося на той рік на врожай якийсь, не так, як цього року. Всім всього найкращого, головне миру всім.